Всім привіт, з вами я, Бодя, і в цьому відео я поділюся 6 стравами для набору м'язевої маси. Поїхали! Якщо ви хочете набрати м'язеву масу, потрібно пам'ятати про правильне харчування. І ось декілька страв, які допоможуть вам при наборі м'язової маси. Перше – це грильоване м'ясо, таке як куряча грудка, яловичина, свинина і індичка є джерелом високоякісних білків, які необхідні для будівництва м'язової тканини. Друге – це яйця. Яйця – це ще одне важливе джерело білків та корисних жирів та інших поживних речовин. Якщо ви не хочете їсти жовток із-за великого вмісту холестерину, використовуйте тільки білок. Третє – це овочі та фрукти. Не забувайте за фрукти і овочі, які забезпечують важливі вітаміни та мінерали. Вони необхідні для функціонування організму. Четверте – це рис, картопля та інші вуглеводи. Вуглеводи є важливим джерелом енергії для наших м'язів. Рис, картопля, зерно, пшениця, гарбуз та інші насіння є джерелом вуглеводів, необхідних для набору м'язової маси. П'яте – це гречана крупа. Гречана крупа є джерелом важливих поживних речовин, такі як білки, вуглеводи, вітаміни та мінерали. І шосте – це омлет з білків. Омлет із білків – це ще одна страва з великим вмістом білків, яка може бути корисною для набору м'язевої маси. Важливо пам'ятати, що для набору м'язевої маси потрібно їсти більше калорій, чим ви витрачаєте. На цьому все. З вами був я, Бодя. Ставте лайк, пишіть коментар, не забувайте вмикати дзвіночок і до завтрашнього відео.